В моєму житті студентському найважливішою подією було студентське голодування під час революції на граніті. Тобто його пізніше назвали «Революція на граніті». Це було моє дорослішання, мій такий катарсис внутрішній. В цей момент я відчула, що таке бути дорослим. Це не тоді, коли тобі виповнилось там 16 і тобі дали паспорт, чи 18, а це тоді, коли ти береш відповідальність за інших на себе. Ми взяли відповідальність за долю цілої країни. На твоїх очах, твоїми зусиллями відбуваються тектонічні зсуви. Ти відчуваєш, що за тобою стоять покоління людей, які не мали права голосу, яких гнобили, яких прадіда десь на Соловках згноїли, діти з голоду вмирали. Ну, не тільки ж в моїй родині, а взагалі. Твоя родина стоїть за тобою, герої, про яких тобі розповідали в дитинстві. Хотілося договорити за них те, що вони не могли сказати. Вимога, яка проговорювалась нами, але яка не можна було її оприлюднити в Радянському Союзі, це незалежність України. Ну, якби ми написали «вимога незалежність України», нас би розігнали тут же. Але оскільки це було там, щоб українські хлопці не служили в армії, щоб не підписували союзний договір, щоб націоналізувати майно комуністичної партії комсомолу. Тобто людям такі ідеї були близькі, вони нас підтримали. Але найважливішою ідеєю все ж таки була прийняття незалежності, і рівно через 9 місяців Україна стала незалежною. До нас в табір на Майдан, який, до речі, ми назвали Майданом Незалежності. Він же був площа Октябрьської революції. Було написані плакати «Територія вільна від комунізму» <laughs> скрізь по периметру. І до нас приходили дуже відомі люди. Там я познайомилася із Ліною Костенко, з Іваном Драчем, з Дмитром Павличком, з депутатами Верховної Ради. Вони до нас приходили, вони з нами вели переговори, вони запам'ятовували <laughs> нас, дискутували з нами. Олесь Гончар був, його внучка голодувала разом зі мною, і він порвав свій паспорт. Ой, не паспорт, а цей Партквиток.
Квиток.
Так, партквиток. От, і оскільки він був таким стовпом для ідеології комуністичної, це теж похитнуло комуністичну партію, тому що це ж приклад для інших. Ну, якщо він не боїться, чому я маю боятися?